Радий вітати усіх глядачів, слухачів радіо «Місто над Бугом». Це проєкт «Інсайт». І в студії з вами працює Віктор Мозалевський. І сьогодні ми будемо говорити про важку атлетику, але, сподіваюсь, простими словами. Я радий вітати наших гостей. Дмитро Бабич, тренер з важкої атлетики.
Доброго дня.
Вітаю вас. Та чемпіонка Європи з важкої атлетики, майстер спорту міжнародного класу Ганна Давидова. Вітаю вас, пані Ганно.
Добрий день.
Я вам вже говорив перед ефіром, у мене років 10 в ефірі чемпіонів Європи не було, таких, які ось-ось стали чемпіоном. Буквально в Болгарії, в столиці, в Софії, проходив чемпіонат Європи 2024 з важкої атлетики з 12 по 21 лютого, і там Анна Давидова здобула золото і дві срібних медалі. Про це ми, звісно, зараз поговоримо. Багато я вже говорю, хочу перейти вже до вас. Що це був за чемпіонат і яке значення він має для нашої збірної і безпосередньо для наших спортсменів? Пане Дмитро.
Це був континентальна першість чемпіонат Європи. Він є, скажімо так, рейтинговим турніром відбірковому до Олімпійських ігор, які будуть проходити вже, скажімо так, в липні місяці цього року. І наші спортсмени збірної команди здобували, скажімо так, рейтингову участь у цих змаганнях. Тобто, в залежності від їхнього виступу, результату, вони рухалися по рейтинговій таблиці.
Так, то можна сказати, що Ганна поїде на Олімпійські ігри, чи це ще не вирішене питання?
Ні, це на сьогоднішній день у нас проходить так рейтингова система, що за півтора року до Олімпійських ігор починається рейтингова система. Тобто, і Ганні не хватило одного старту, щоб поучаствувати в цьому рейтингу. Тобто, у нас була травма після чемпіонату Європи 2021 року.
Угу.
Ми відновились, були там з медаллю теж, відновлювались, і якраз час відновлення не хватило цього, ну, одного нам старту, скажімо так.
Угу. Ганно, як довго ви готувалися до чемпіонату Європи в Софії? Що це взагалі підготовка до чемпіонату Європи? Ну, це, я розумію, що це не звичайні тренування, так? Це щось, додається якісь особливі методики, так, особливі якісь умови для тренувань.
Ну так, це вже ти більш стаєш в якийсь графік, ти, як правильно пояснити, притримуєшся графіку сну, графіку харчування, тренування.
Угу.
Це вже більш відповідально, тому що це не чемпіонат України, це вже чемпіонат Європи. І в минулому році я також виступала на чемпіонаті Європи, я зайняла 7 місце. І, зробивши висновки для себе, проробили ще більше роботи на протязі всього року, щоб отримати вже ці медалі, які ми маємо в цьому році.
В яких ви отримали їх категоріях і що це за медалі?
Я виступала в категорії до 64 кілограм.
4. 64 кілограми, до 64.
Так, в окремих вправах нам дають медалі, це ривок і поштовх, я отримала срібні нагороди, і в сумі двоборства золота медаль.
Яка вага була?
Ривок 100 кг, поштовх 120.
Угу. Хто були ваші основні суперниці?
Ну, якщо брати <laughs> суперниць людей, ми просто не вважаємо суперниць людей.
Угу.
Наш суперник для мене це штанга.
Штанга.
Тому що тільки я відповідаю за те, що я буду робити на помості.
Угу. Угу. Немає такого поняття, це моя суперниця, це мій суперник, так?
Ні, такого нема, тому що у нас же ж, у нас як би командний, але індивідуальний вид спорту.
Угу.
Ми самі відповідаємо за себе. Але це була моя і колега, також українка Світлана Самуляк. Ми йшли буквально кілограм в кілограм, була дуже цікава боротьба. І, ну, полячка, яка стала третя, але вона більш в другій вправі, так, создала нам конкуренцію по ривку, там не було.
Поштовх.
Світлана Самуляк срібло у цій вазі здобула.
Да.
Угу. Як на це споглядає, давайте перейдемо до очей тренера, так, і дивиться, як виступає. Ну, ви, певно, не були безпосередньо на чемпіонаті, ви бачили відео, так, по відеозв'язку.
Так. Дистанційно. Так.
<clears throat> Ви бачите, які є недопрацювання, можливо, так, які є проблеми в спортсменки, так, і ви вже собі записуєте, як ви з нею далі будете працювати, щоб це все прибрати.
Ну так, ми. Ну, це було таке хвилююче дійство, скажімо так, але разом з Анною був наш, ну, мій колега Ганни, перший тренер. Якби ми сумісно працюємо, тобто я був впевнений, що там все буде в порядку. Головний тренер збірної України, тобто він є основним жіночим більше. Тобто всі там були, два тренера, лікар, тобто ми були впевнені в Ганному результаті, скажімо.
А скільки взагалі поїхало учасників від України?
38 делегатів, так?
38.
Ну, 9 хлопців і 10 дівчат.
Дівчат, ну і так,
Ну, майже повна команда.
Угу.
повний склад.
Угу. А як хлопці виступили наші?
Непогано. Вони зайняли командне 6-те місце, а дівчата командою виграли серед
Так. Перше. Континентальний.
Виграли чемпіонат.
36 країн.
Так.
Що ви думаєте, я звертаюсь до Ганни Давидової, чемпіонки Європи з важкої атлетики, майстра спорту міжнародного класу. Що ви думаєте, коли ви підходите на помості до штанги?
Нічого.
Ну,
Взагалі нічого. Як мене навчили тренери, що коли ти вже виходиш на помост, ти ні про що не думаєш.
угу. Все відкидаєш, всі емоції.
Ти робиш, ти просто робиш і все.
Угу.
Подумав за пределами помоста, вийшов на помост, ти вже не думаєш.
Ви коли, наприклад, щось, ви розумієте наперед, що може не вийти?
Так, ну таке буває. Це коли з'являються якісь сумніви, коли ти починаєш в собі сумніватись, тоді щось не виходить. Треба бути впевненим в тому, що ти робиш.
Скільки років ви займаєтесь штангою?
А в цьому році вже буде 15 років.
15 років в важкій атлетиці.
Влітку, так.
Ну, це потужно. Ну, певно, не один був період, що ви думали, все, кидаю. Ну, було ж таке, чесно.
Да. Було багато травм, і думала, що вже все, але бажання перемагає, хочеться. Відчувається, що я можу ще більше і є бажання працювати.
Угу. Пане Дмитре, наскільки травматичний цей вид спорту?
Ну, не можу.
Ну, коли я бачу тренування, я просто бачу ці пояси, так, чи як воно називається, корсети, як правильно?
Пояс.
Так, да, пояс, так.
Пояс, так, пояс. І я розумію, що це спина, дуже треба бути обережним з цим, з руками, зв'язками, з м'язами і так далі.
Так, спорт високих досягнень, небайдуже який вид спорту, він весь є зона ризику. І кожен спортсмен в цьому знаходиться. Тобто треба більше приділяти увагу реабілітації, відновленню, і тоді можна обійтися десь якихось таких моментів, скажімо так. Травма — це через то десь, наприклад, йде ізнос, скажімо. Ну, то есть, і тоді, коли спортсмен не відновився, починає організм інстинкт самосохранення, скажімо.
Угу.
Він починає, да, десь себе зажимає, і тоді десь якісь моменти може.
Він щось в собі ламає, щоб відновитися, руйнує. Угу. А що таке відновлення для спортсмена? Для спортсмена важковаговика, важкоатлета?
То це, скажімо так, процентів 80 основної роботи.
Що це таке відновлення?
Ну, тобто він зробив навантаження, та, і після того навантаження йому треба відновити організм, провести його, щоб він опять міг навантажувати.
Угу. Це відпочинок, це харчування, це...
Відпочинок, харчування, реабілітація, процедури, фізпроцедури, тобто масаж, і це все в комплексі, скажімо так, воно і робиться, ну, відновлення.
Угу. Пані Ганна, який ваш, ну, можемо, давайте про це поговоримо все-таки. Який ваш ідеал, я маю на увазі те, до чого ви хочете дійти? Олімпійська чемпіонка?
Ну так, олімпійська медаль – це, мабуть, кожен спортсмен, який займається професійно олімпійським видом спорту, його основна ціль – це олімпійська медаль.
Угу. Що значить режим для спортсмена? Ну, ви говорите режим, ну для вас це норма, так? Я, наприклад, не дотримуюсь будь-якого режиму, так, і теж не завжди.
Ну, я не завжди дотримуюсь режиму.
Угу.
Ну, коли є період між підготовками, там ось зараз у нас був чемпіонат Європи, потім буде, зараз буде Кубок світу, потім буде деякий період, що можна буде трішки розслабитись, відійти від режиму.
Угу.
А так це намагатись лягати спати до 12 години. 11-12 вже лягаєш спати, тому що в цей період виробляються гормони, які допомагають скорішому відновленню. Це харчування не тоді, коли ти хочеш їсти, а от 3 рази в день по годинах ти їсиш, щоб організм звикав.
Угу. Коли треба. І відповідне харчування, так? Тобто якесь, може, білкове чи я не знаю.
Ну, більш-менш. У нас нема такого прям, ну, в мене, наприклад, мене це хто тримає вагу або хто більше набирає вагу, там підбирається під спортсмена. У мене більш-менш моя вагова категорія, я тримаюся в нормі, і тому я їм, в принципі, все.
І навіть солодкі.
Солодке дуже люблю.
Солодке особливо.
<laughs> Да.
Підготовка, от Ганна вже говорила, підготовка до чемпіонату світу, так, який відбудеться,
Кубок.
Кубок світу.
Кубок світу відбудеться в Таїланді, так? Як вінницькі спортсмени причетні до нього, чи поїдуть, Ганна теж точно поїде, так?
Тут єдина представниця.
Єдина представниця з Вінниці.
І так була і на чемпіонаті Європи, і на дорослому чемпіонаті світу. Тобто на сьогоднішній день Ганна номер один в нашій області.
Угу.
Тобто більше, скажімо так, таких класу спортсменів немає.
Що значить Кубок світу для... Це поїде теж наша збірна, так?
Так, збірна України.
Ви в складі збірної їдете.
Так.
Що значить Кубок світу для нашої збірної?
Це також рейтинговий турнір до чемпіонату України, до чемпіонату Олімпійських ігор.
Рейтинговий турнір.
Це обов'язковий старт.
Да, обов'язковий старт. Тобто континентальна першість, Кубок світу, чемпіонат світу і два турніри у нас є.
Можемо так географічно пройтись, от де сильні спортсменки традиційно? Чи з року в рік все одно виходить якісь, ну, по-різному, я маю на увазі. То були болгарки, наприклад, то тепер українки найсильніші і так далі. Є таке там школа, наприклад, ну, знаєте, школа боксу, там, школа в інших видах спорту.
Ну, у нас, напевно, це китайці, азіати.
Азіати?
Азіати в малих категоріях та європейців більших
Да.
Більше.
Да.
появляються зараз, американці появляються, чилійці.
Да.
Ну, то есть, да, то есть є кожна категорія специфічна по собі.
Останні роки.
Тобто в кожній категорії є сильні спортсмени, і вони, тобто географія їхня не обмежена.
Угу.
Є європейці, грузин, тобто у нас супертяжелий вес дуже сильний, два армяна, тобто дуже, ну, дуже сильних, скажімо так, навіть їх три, один вже зараз переїхав.
Да. Ну да, він за
Бахрейн.
Бахрейн
За іншу країну.
Так. Тобто, якби є рух, і так само в кожній категорії. Болгар сильний, там і італіянець є сильний, 89 категорій. Тобто, і кожна категорія специфічна по-своєму, є своя географія в кожній категорії.
Як війна вплинула на розвиток цього спорту у нас в Україні? Ну, знаю, от ви, наприклад, не можете виїхати, так, не можете поїхати взяти, бути разом зі своєю спортсменкою.
Так, і процес підготовки теж тривоги, під час тривоги треба спускатися, скажімо так. Тобто є от такі якби моменти, тобто так же само навчально-тренувальні збори тяжче проходять, цих, ну, є трудності, звісно. Багато спортсменів відток пішов. Тобто, не, ну, той, хто збірний, хтось десь завершив, хтось воює.
Угу.
У нас багато спортсменів якби воюють. Так от у нас навіть вінничанин наш загиблий спортсмен, да, кандидат в майстри спорту і Лабунський Денис.
Так.
Ну, то якби є, ну,
Труднощі.
да, труднощі. Гарний чоловік служить, тобто теж якби психологічно теж знаєте, навантаження, скажімо.
Спробуй, не думай, коли йдеш на помост, так і береш вагу.
Так.
Дмитро Бабич, тренер з важкої атлетики, та Ганна Давидова, чемпіонка Європи з важкої атлетики, майстер спорту міжнародного класу. У нас в ефірі, бачите, оці медалі, які заробили гості нашого ефіру, тому що я можу сказати, заробили, тому що тренер теж
Да. У нас командна робота.
командна робота, командна робота.
Да, командна робота. Так, у нас ще один тренер, Орлов Анатолій Анатолійович.
Угу. Анатолій Орлов.
Так.
Да, так.
Угу.
Тобто,
Теж причетний до таких результатів.
Так. Він як ніхто, скажімо так.
Ага. Як розвивається зараз важка атлетика у Вінниці? Що можете сказати?
В місті
Це популярний вид спорту зараз?
олімпійський спорт взагалі зараз тяжко розвивається. А це таки
Угу, угу.
трудойомкий вид спорту. Не принципіально, який вид спорту, він багато потребує, скажімо так, уваги спортсмена, самовіддачі. То всі олімпійські види спорту тяжко розвиваються. Тобто і розвиток їх, і результати, конкуренція дуже велика. Тобто, в Ганни на чемпіонаті світу було 45, да, чи?
Ну, около 50 чоловік.
Да, около 50 чоловік. Там в нашої колеги, скажімо так, спортсменки теж 75 чоловік. Тобто олімпійські види спорту, вони дуже, скажімо так, на міжнародній арені дуже прогресують. Тобто велика кількість учасників, конкуренція велика, тобто, якби такий момент, так?
А в Україні навпаки процвітає, так?
Ні, в Україні теж, так, то, ну, на чемпіонаті України в порівнянні з неолімпійськими видами спорту, то у нас, звісно, скажімо так, на порядок все вище.
Теж. Угу.
В місті Вінниці працюють три секції, тобто, де можна займатися важкою атлетикою, скажімо так.
Угу.
Все, більше в Вінниці нема. Турбівський, ну, на районах Турбівська ДЮСШ, Тульчинська, Городківська і Жмеринка. Все. Це де культивується взагалі важка атлетика.
Угу. Угу.
Більше нема.
А от серед регіонів України, де найбільше так зосереджено увагу саме на важкій атлетиці, де найбільше вона культивується? Київ, можливо, я не знаю, Львів.
Київ взагалі.
Ні, навіть не Київ, Львів.
Напевно, ще з Львова може.
Навіть вже ні.
Вже й не Львів.
Я думаю, що зараз бачу, Донецька область дуже сильно, багато людей в них, і Харківська.
Небагато. Раніше було більше.
Зараз юніори.
Раніше Донецьк був, вважався у нас Донбас найсильніше в цьому виді спорту.
Да. Да, так. Школа.
Угу.
Харків зараз більш-менш так.
Харків. Харків, Волинь дуже, то есть, ну,
Ну, на жаль, з початком війни взагалі мало. Багато хто поїхав за кордон, бо якраз у нас було ж по країні є спеціалізовані школи спортивні, або спортивні ліцеї, або
так, спортсмени.
Так.
спортивні інтернати, і там вчились діти, які були перспективні в цьому в нашому виді спорту, але з початком війни багато хто поїхав, і зараз важко.
Угу.
Нема. Є з ким працювати, є кого ростити, але важкувато.
Угу.
Перспективні основні по.
Да, повиїжджала.
Хтось завершив, хтось виїхав. То.
Ну, звісно, умови в країні такі, що Важко залишитись на плаву. Дмитро Бабич, тренер з важкої атлетики, та Ганна Давидова, чемпіонка Європи з важкої атлетики, майстер спорту міжнародного класу. В ефірі проєкту «Інсайт». У нас є трохи ще часу і ще поговоримо. Які б ви, пане Дмитре, дали б рекомендації батькам, які хотіли б віддати дітей, або діти, які хотіли б прийти займатися важкою атлетикою?
Так.
На що потрібно звернути увагу?
Треба, головне бажання.
Ну, є бажання, давайте далі.
Так, коли є бажання, не бояться стереотипів, скажімо так, бо всі думають, там, важка атлетика — це там, ріст буде зменшуватися, там, травми, ну, тобто, це стереотип.
Угу. Ну, я завжди це чув, якщо чесно скажу. Це неправда, так?
Всі так кажуть. Неправда.
Так, ні.
Да. Ну, дивлячись по вас, я розумію, що це неправда, це точно.
Так. Тобто є спортсмени, які починають в 9 років тренуватися, і на сьогоднішній день там по метр 80, метр 90 росту є.
Угу.
Бодька.
Да, Вова, Бодя.
Ага, 2 метри роста.
Да, да. О, тобто є,
Йому в баскетбол краще піти, <laughs> він пішов в важку атлетику.
ну, чемпіон світу, да, рекордсмен світу.
Да, рекордсмен.
Рекордсмен, так.
Наш, скажімо так, українець з містечка Жидачів, Львівська область. То такий доволі прогресивний. І
А який вік найкращий для початку?
в залежності, як дитина розвивається.
Угу.
Тобто, можливо, таке, ну, на мою думку, раніше 10 років, да.
Не треба.
Не треба, дитина ще має бачити дитинство, скажімо так.
Угу.
Хтось починає в 10 років, він прогресує, хтось починає в 15, він теж прогресує. От,
Ви як професійний тренер можете подивитись на дитину просто тако і сказати, що буде з неї далі чемпіон чи ні?
ну, хоча б, що він зробив якийсь там, скажімо так, зарядку. Тобто, а чемпіон може бути з дворового хлопчика, скажімо так, який бігає по вулиці.
У мене питання до пані Ганни, яка продемонструє нам зараз в студії медалі, одну золоту і два срібла з чемпіонату Європи 2024 з важкої атлетики. Скажіть, будь ласка, коли, давай так, чому вам в голову прийшла думка піти займатися важкою атлетикою? Що вас спонукало до цього?
Ну, коли я була ще маленька, мені було, може, там рочки 4, у мене є старший брат, і він займався цим видом спорту.
Ага, у вас був приклад.
Да, у мене був приклад, і він брав мене з собою на тренування, мені було це цікаво. І я йому пообіцяла, що я буду піднімати дуже багато <laughs> кілограмів. Він не вірив, звісно, але потім, ну, він відійшов від цього спорту, а мені сподобалось. І
А що вам подобається в цьому спорті?
не знаю, якось так вийшло. Я прийшла там перший раз, коли на тренування, я зробила перше тренування, я цим загорілась, мені було 11 років, я прийшла додому, я хочу, кажу мамі, я хочу, мені нравиться, і все.
Угу.
І з того дня Вже 15 років буде, як я хочу займатися цим видом спорту.
А підігрівали вас результати на змаганнях? От якісь результативне змагання пройшли. О, я правильно, в правильному йду.
Так, ну, звісно, да, це мотивує. Коли в тебе щось виходить, коли ти працюєш і ти бачиш результат, в тебе виходить, тебе це мотивує. Мотивує, коли ти там дивишся, що хтось з твоїх колег також працює і росте, і ти за ним тягнешся.
Угу.
Поки хочеться ще рости.
Я дякую вам, я дякую за те, що ви ростете, за те, що ви залишились в Україні, за те, що ви приносите нашій державі нагороди. Ну, це нагорода нашої держави, як тут не крути, так це дійсно командна робота. Я нагадую, що сьогодні у нас в ефірі були Дмитро Бабич, тренер з важкої атлетики, та Ганна Давидова, чемпіонка Європи з важкої атлетики, майстер спорту міжнародного класу. І я вам бажаю удачі і перемог в Пхукеті, в Таїланді на Кубку світу з важкої атлетики.
Дякую.
І сподіваюся, що вже це буде влітку, так?
Ну, це буде в квітні місяці спочатку.
Квітень місяць. Так.
А, це буде в квітні.
Так.
Це зовсім скоро.
Так, на початку квітня місяця.
І тоді я вас дуже прошу, приходьте до нашої студії, ми зізвонимось і поговоримо вже про ці результати.
Обов'язково.
Ви покажете, поставите тут дві золотих медалі, як мінімум, так, і будемо говорити про те, як ви їх здобули.
Все, дякую.
Дякую вам. Проект «Інсайт» завершується. Зустрінемось вже завтра. На все добре.
По буднях на 101,8 FM. Проєкт, що розширює горизонти. Інсайт.